Ну що, хлопаки, настав час ультраважкого люксу для справжніх бруталів. Ви подивіться, штучна шкіра, яка зроблена під справжню. Я не знаю, товщина цього смартфону, мабуть, міліметрів 13-14, бо тут всередині запхали акумулятор ємністю 10 800 мАч. Він ледве <laughs> поміщається в мою долоню, однак він максимально захищений. У нього там військовий клас захисту, цей MIL STD 850, короче, H1, ну ви зрозуміли. Клас захисту від води та пилу IP69K, тут є другий динамік, щоб ви розуміли, у цей ліхтар світить так, що якщо він там раптом потрапить вам у очі, це світло, то ви там нахрен осліпнете. Причому він про це пише, типу там, ні в якому разі, щоб це світло не потрапляло в людські очі, ну десь там зблизька. Потім камера 200 мегапікселів, процесор Dimensity 7050, коротше, тут все по-дорослому і все це щось там за $220. Давайте ми спробуємо детально ознайомитись з цим смартфоном. Впевнений, буде і весело, і цікаво, і, можливо, навіть корисно. Тож давайте влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте поставити свою братську вподобайку, а я починаю. Зветься цей смартфон Hotwav Hyper 7 Pro. Це відносно новий виробник на ринку, там вони щось існують близько 2 років. Пам'ятаю їх перші пристрої, і вони були такі собі. Однак оцей третій ешелон китайський, він зараз на всю штампує ці захищені смартфони. Це стосується і Black, і Oscal. Коротше, вони не можуть в звичайні смартфони, а оця от ніша захищених смартфонів, вона, так би мовити, не дуже зайнята, і там реально можна розгорнутися. Але скажу я вам, що ознайомившись з технічними характеристиками цього пристрою, його ціною, подивившись, як він працює в цілому, ну, я вам так можу сказати, що серед усіх захищених смартфонів це далеко не найгірший варіант. Звісно, від другого дисплею та дизайну в цілому трохи віддає оцим молодіжним словом крінж. Але з практичної точки зору від цього все ж є толк, і протягом нашого огляду я буду демонструвати, як все це працює. Ще раз, в долоні він лежить як справжня цеглина, важить точно не менше 200 грамів, і хотів би я сказати, що такий варіант підійде виключно брутальним чоловікам, однак у мене є одна знайома дівчина, це дівчина одного з наших співробітників, яка користується якраз таки китайським захищеним смартфоном, який за своїми габаритами точно не менше, а то і більше, там щось 20 тисяч мАч батареї. Я в шоці, як вона це робить, однак їй подобається. В цілому корпус виконано здебільшого з прогумованого матеріалу, для того, щоб коли він впав кудись на тверду поверхню, щоб йому нічого не сталося. Однак є отака металева вставка з лівого боку і правого боку, а його тильна сторона взагалі виконана зі штучної шкіри, яка На думку виробника, має надати цьому пристрою такого присмаку важкого люксу. Ну, іншого пояснення у мене точно немає. Усюди на корпусі присутні захисні борти, щоб коли він там впав плашмя кудись на тверду поверхню, щоб оці от борти якось замортизували. Те саме стосується, до речі, і цього тильного блоку, в який вбудовано другий екран і камера. Тут теж є такий борт, щоб усе це не розбилося у випадку падіння. USB-C порт сховали за прогумованою заглушкою, тож я думаю, що вода для нього точно не загроза. Сканер відбитків пальців сховали в кнопку живлення, яка знаходиться на правій грані, а на лівій грані знаходиться так звана смарт-кнопка. Загалом її можна налаштувати під себе на одинарний дотик, на подвійний дотик і на довге затискання. За замовчуванням, коли ви один раз її натискаєте, то у вас відкривається меню, в якому ви можете користуватися оцим дуже потужним ліхтарем. У нього є три градації: максимальна яскравість, потім там половина яскравості і 1/4. Щоб ви розуміли, його можна використовувати навіть під час відеозйомки. Тобто я взагалі не розумію, навіщо тут потрібен спалах, коли є отакий величезний ліхтар. От зараз перед вашими очима приклад, як все це працює. Як на мене, доволі непогано і в деяких випадках навіть корисно. Але це ще не все. Тут також є повноцінна камера нічного бачення на 24 мегапікселі. І зараз перед вашими очима приклад, як вона працює. Тобто повна темрява для нього не перепона. З дійсно цікавого хочу ще відзначити можливість підчеплення цього смартфону на карабін. Чи можна так от підчепити його собі на шию, там, отак от як цеглину використовувати, якщо ви захочете. Ну, ви зрозуміли. Поганий жарт, так? А ще тут дуже потужні стереодинаміки. Зараз я поставлю якийсь трек, виставлю максимальну гучність для того, щоб ви змогли зацінити. От я. Не те, щоб це був найкращий звук, який я коли-небудь чув зі смартфону, однак це точно рівень трохи вище середнього. Коротше, динаміки тут непогані. Також, оскільки це спеціалізований захищений смартфон, сюди встановили більш потужні антени, ніж на звичайних середньостатистичних смартфонах. Це стосується і мобільного зв'язку, і сигналу Wi-Fi, і сигналу GPS. Але головне — це все ж таки його захист. В своїх рекламних матеріалах виробник пише, що якщо він впаде на тверду поверхню З висоти 1,2 метри йому взагалі нічого не буде. Тобто, якщо ви будете його кудись там підкидати, чи у вас він там з високої поверхівки кудись там впаде, він швидше за все не виживе. То якщо будете десь йти кудись в похід, і у вас він там випаде з кишені, чи там просто там от будете в долонях його тримати, він там впаде, то швидше за все йому нічого не буде. А допоможе вижити його дисплею скло Gorilla Glass третього покоління. Ви пам'ятаєте, що у нього були певні проблеми з подряпинами, однак воно було найміцнішим серед усіх інших варіантів від виробника. Мабуть, саме тому в комплекті поклали і захисну плівку, яка вже наклеєна на екрані, і окремо ще я знайшов отаке захисне скло. Тобто, я думаю, що з подряпинами питання на певний час точно буде вирішене. До речі, також в комплектації мається європейський блок живлення потужністю 30 Вт з USB-C входом. Отакий мануальчик. Ключик, мабуть, не той випадок, якщо у вас немає нігтів, для того, щоб ви змогли відкрити слот для сім-карт. USB-C на USB-C кабель, OTG перехідник, якщо, припустимо, ви захочете використовувати цей смартфон у якості павербенка, бо ємність 10 800 мАч може підживити не тільки цей пристрій, а й ще якийсь додатково. Ну і ще поклали такі серветки, мабуть, для того, щоб ви змогли самостійно наклеїти комплектне захисне скло. Окей, з цікавого і нестандартного, давайте я вам покажу, як працює цей другий дисплей, потім продемонструю, які тут встановили датчики, ну а потім вже пройдемося по банальним речам. Дивіться, активувати цей дисплей можна подвійним тапом. Якщо вам не подобаються якісь налаштування, пов'язані з ним, для цього є окремий пункт в налаштуваннях. Ви сюди можете і будь-який watch face встановити, який вам сподобався, там місце розташування. Коротше, це, знаєте, такий собі вбудований смарт-годинник у ваш смартфон. На ньому можуть відображатися повідомлення, також тут час, кількість кроків, спалені калорії і так далі. Ще мені подобається, що окремим віджитом сюди завезли повноцінний компас, тобто його робота реалізована апаратно, не програмно, тобто це, стоїть реальний датчик. Далі ви можете використовувати у цей другий дисплей в якості видошукача. Єдине, що можна робити тільки фотографії на основну камеру. В даному випадку вона 200 мегапіксельна від компанії Samsung. От просто тапаєте по екранчику, ось на піктограму камери. І у вас фотографія відображається. Зараз ви приклад можете подивитися. Дуже прикро, що не можна записувати відео. Пам'ятаю, в Xiaomi 11 Ultra, потім там в смартфонах Meizu, все це можна було робити. Тут чомусь програмно не завезли таку можливість. І ще окремим віджитом сюди вивели музичний плеєр. Тобто, якщо ви там прослуховуєте музику, можна не використовувати основний дисплей, можна користуватися оцим маленьким. Не знаю, наскільки ця фішка дійсно корисна, особливо в захищеному смартфоні.
Ну, ви можете поділитися своєю думкою з цього приводу в коментарях. Ну і як я вам обіцяв раніше, давайте я вам продемонструю, які сюди завезли датчики, адже це спеціалізований захищений смартфон для екстремалів і так далі. Для них це питання доволі важливе. Чесно, я не дуже розуміюся в цій темі, тому я вам просто покажу програмно, що тут є, а ви там вже самі для себе поставите потрібні вам галочки. Тепер, що стосується більш банальних речей. Сюди встановлено дисплей діагоналлю 6,6 дюймів, матриця IPS, роздільна здатність Full HD+, частота розгортки 120 Гц, що в принципі для середньобюджетного смартфону непогано. Вартістю, так знаєте, 5-6 тисяч гривень. Але це все ж таки спеціалізований захищений смартфон, і йому це можна пробачити. Єдине, що, на мій погляд, не можна пробачати, це використання древнього краплоподібного вирізу. Я знаю, що можна було реалізувати звичайний отвір, ну не знаю, чому вони обрали цей шлях. Також мені не дуже подобаються ці величезні рамки навколо дисплею, але це все ж таки нетиповий пристрій, тому, можливо, задля захисту так було потрібно. Не знаю навіщо, але всередину запхали аж 16 ГБ оперативної пам'яті Low Power DDR5, тобто доволі сучасної пам'яті, і 256 ГБ постійної пам'яті. І виробник усюди робить наголос на те, що 16 ГБ тут є, і можна ще 20 ГБ віртуальні докинути, і в сумі буде 36 на захищеному смартфоні. <laughs> Ось. Ну, це я розумію, що це чистої води реклама, бо насправді тут і 16 не потрібно. 12, там 8 було б достатньо поза очі. Постійна пам'ять тут теж непроста, а саме UFS 3.1. Нагадаю, що в деяких смартфонах вартістю 20 тисяч гривень, припустимо, от Moto Edge 50 Pro використовується UFS 2.2. Тут UFS 3.1. Процесор, до речі, теж непоганий для середньобюджетного пристрою, Dimensity 7050. Для тих, хто не в курсі, це а-ля Dimensity 1080, добре знайомий нам. В цілому це далеко не найпотужніше рішення на ринку, однак воно набагато краще за давно набридший всім Helio G99, який пхають в усі, абсолютно усі середнього класу смартфони, і захищені, і незахищені. Тим більше він має підтримку 5G, тобто це захищений смартфон з підтримкою 5G за рахунок процесора Dimensity 7050. Що стосується продуктивності цього чипу, для нормальної роботи інтерфейсу, чесно кажучи, я очікував, що оцей Hotwav буде працювати набагато повільніше. Він не так, щоб там літак, однак це і не основна його спеціалізація. Тобто користуватися цим інтерфейсом, враховуючи частоту розгортки 120 Гц і так далі, ну, цілком собі непогано. Інтерфейс тут майже як у чистого 14-го Android. А все, що сюди додала додатково компанія Hotwav, вона його не перекладала. Загалом тут є українська мова, але оці пункти деякі там для Налаштування цієї додаткової клавіші, там режим у рукавичках, Smart Assist, можливість оце додавання оперативної пам'яті, воно все на англійській мові. З корисного для тих людей, які все ж наважаться купити цей пристрій, є додатковий додаток, він зветься Toolbag, в якому зібрані абсолютно всі фічі, пов'язані з його захищеністю і так далі. Тобто компас, шумомір, транспортир, педометр і так далі. Коротше, все це зараз перед вашими очима. Ось компанія Hotwav охайно все зібрала в одному місці. Я зараз не можу вам сказати, як довго виробник планує підтримувати цей пристрій, бо досвід з брендом Hotwav у мене незначний. Ось 14 Android тут є. В принципі, от на момент запису цього відео система працює більш-менш стабільно, тобто не було таких от якихось там вилітань, глюків і так далі. Ось, тобто до цього у мене немає якихось таких, знаєте, вагомих претензій. Єдине, що мені не сподобалось, то що дуже швидко сідає заряд батареї. Начебто ємність 10 800 мАч, а у мене за 3 дні, тим, що я ним користувався, ну, я не можу сказати, що там дуже активно, скажімо так, його юзав, сіло 60%. Тобто, в цілому ви можете розраховувати при більш інтенсивному використанні на 2 дні, не більше. Тобто так от дивишся, наче на цифру 10 800. Ось, але, ну, в реальному житті десь 2 дні, я думаю, що не більше при інтенсивному користуванні. Якщо ви взагалі не будете чіпати смартфон, ну тоді там, не знаю, там днів 5-6. Заряджається батарея комплектним блоком живлення, щось там близько 2 годин. Ну і останнє питання, яке я ще не розкрив, це камера від Samsung на 200 мегапікселів. Тут немає ні ширококутника, нічого, тут просто звичайна ширококутна камера з роздільною здатністю 200 мегапікселів. Ще раз повторюсь, від Samsung. Тобто на оцій от рекламній брошурі все виглядає доволі цікаво, але на практиці це не найкраща камера, яку я бачив навіть за ці гроші. Перед вашими очима денні приклади і нічні. Якщо денні там якось ще можна використовувати там і для соціальних мереж і так далі, то нічні, як на мене, відверто кажучи, це рівень смартфонів вартістю там 6-7 тисяч гривень, не більше.
Відео основна камера вміє писати в максимальній роздільній здатності 4К. І зараз приклад ви бачите перед своїми очима.
Ось як знімає наша камера професійна, а ось
як знімає камера цього смартфона з роздільною здатністю 200 мегапікселів. Ось можете перевірити і роботу стабілізації, і роботу мікрофону, я наскільки там чисто він пише мій голос. Ось і можете поділитися своїми думками з цього приводу в коментарях.
Також сюди встановили непогану фронтальну камеру, і дійсно непогано, це не сарказм, від компанії Sony. Ось вона вміє писати
максимальні роздільні здатності Full HD, але, як на мене, якість, ну, цілком непогана, так? Причому це стосується як відеозйомки, так і фотозйомки.
Тобто фронталка тут дійсно потужна навіть за свої гроші. Єдине, що я не до кінця розумію, навіщо воно потрібно в захищеному смартфоні, однак така опція у вас буде.
В цілому я не можу сказати, що 10 тисяч гривень – це велика сума за такі технічні характеристики, а в дні розпродажу його будуть взагалі віддавати за 220 баксів. Тож, якщо вам потрібен захищений смартфон за такою от функціональністю, яку я вам продемонстрував, на нього, в принципі, можна звертати увагу. Звісно, це не рівень усіляких там Kyocera, потім, що там ще є, Sony, усі там професійні, прям захищені смартфони, ось там і датчик іншого рівня і так далі. Однак вони і коштують там в 4 рази дорожче. А це за свій прайс, я вважаю, що цілком собі непоганий. Ви запитаєте мене, а чому я не провів його краш-тест? Ну, по-перше, будь-який захищений смартфон, якщо він якось невдало впаде на екран, він може 10 разів вдало впасти, один раз невдало. Ось ми навіть з першого разу може невдало впасти, і все. І ми потім що, поставимо на ньому хрест, скажемо, що він не захищений. Ось, тобто ви маєте розуміти, тобто увесь оцей корпус, крім дисплея, вони реально захищені. А дисплей, що б ви сюди не встановлювали, якщо він якось там незручно впаде на якийсь там камінчик, то все, йому буде гаплик. Ну а по-друге, я його залишу своєму тестю, який зараз захищає нашу неньку на Сумському напрямку. Всі корисні посилання я залишу в описі. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Побачимось! Друзі, будь ласка, не розходьтеся, зараз я вам більш детально розповім за наш новий розіграш. Як я вам сказав раніше, розігруємо ми смартфон Galaxy S22 Ultra. Це вживаний варіант, але в гарному стані. Чому там на iPhone і так далі? Тому що цього разу ми збираємо суму там, що 190 тисяч гривень, а не 400. Тобто приз в два рази дешевше, тому що і збір в два рази менше. Однак він точно не менш важливий, бо гроші ми збираємо для наших хлопців з ППО. Дивимось від них звернення.
Бажаємо міцного здоров'я! Звертаюсь до каналу Andro-News і його підписників. Шановні друзі, наш підрозділ потребує в частковій допомозі в придбанні мікроавтобуса та необхідного обладнання до нього. Завчасно дякуємо кожному із вас. Ваша підтримка наближає нашу спільну перемогу. Усім підписникам Andro-News наше вітання і безмежна вдячність. Слава Україні!
Героям слава!
Також я вам казав, що ця бригада звертається до нас вже не перший раз. Ми вже зібрали для них на 2, а то навіть на 3 буси. Дивимось черговий звіт.
Бажаю здоров'я, шановні підписники команди каналу Andro-News. Хочемо висловити вам безмежну вдячність за надання допомоги для нашого підрозділу, придбанні необхідного обладнання. Завдяки вам ефективніше виконуємо свою справу. Щиро дякую вам за підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
Щиро дякую всім, хто допомагає нашим захисникам і приймає участь в наших зборах. Удачі вам в розіграшу, слава Україні, слава вільному народу, разом до перемоги!